Я не собиралась виїжджати, думала, з своєї хати нікуди не поїду. А потім прийшлося отак ховатися, де это літало. И сердце не выдерживает.
Із рідного Торецька на Донеччині Тетяна виїхала восени 2022 року. Каже, ворог вщент знищив її будинок.
Такий гарний домик, вроде в центрі, і тихо все. Прямое попадание, вот так, кучка пепла и труба торчит, и все. Що було наше-то за 70 лет? Нічого.
Спочатку Тетяна переїхала в столицю, потім до Дніпра. Останні півроку жінка мешкає в шелтері. Розповідає, швидко потоваришувала із сусідами по кімнаті, а ще чимало часу проводить у парку, де займається скандинавською ходою. А нещодавно волонтери запропонували Тетяні евакуюватися до Фінляндії. І жінка наважилася. Про цю країну, зізнається, чула небагато, але теплі речі з собою прихопила.
Знаємо, що там к емігрантам непогано відносяться. Оце я знаю. Знаю, що там дуже развитый велосипедный у них <laughs> передвижение. Там кажуть, що даже їхній этот, хто там у них главный в городе, мэр, чи на велике їздить по городу, кажуть.
Разом із Тетяною збирає речі і її приятелька Валентина. Жінка теж з Торецька. В дорогу їх проводжають усією кімнатою, а на згадку роблять спільне фото. Евакуацію переселенців до скандинавської країни організували волонтери благодійного фонду «Схід СОС». Саме вони на вокзалі проводжають жінок до Львова. До Фінляндії потерпілих через російську агресію українців відправляють вперше. Волонтери розповідають, мають там знайомих, які неодноразово надавали гуманітарну допомогу, а потім запропонували і евакуацію тих, кому через російські обстріли немає де прихилити голову.
Вони дізналися, що не всім людям, котрих ми евакуювали, є куди їхати далі. І потім виявилося, що у них є свої друзі в міграційній службі фінській, і там в фінській міграційці є україномовна жінка, котра українка, вона багато років там живе.
Колії з західної сторони. Посадку о 19 годині 30 хвилин і прямує через станції Верхівцеве, приміський поїзд номер
До евакуації готувалися декілька місяців. Частина переселенців з Донеччини з інвалідністю, а деяким необхідно було відновити документи.
Чоловіки не можуть виїхати за кордон, якщо їм не 60 років, навіть якщо вони мають групу інвалідності, але не зняті з обліку. В цій групі є чоловік, який у нас уже майже 2 роки, в нього не було жодних документів. Більше того, коли юристи і соцпрацівники полізли в базу ДМС, він там числився як мертвий.
Після тривалої підготовки перші 14 переселенців мають вирушити до Фінляндії. Укрзалізниця врахувала потреби маломобільних і потяг подали на першу колію. Проїзд за сприяння ОВА безкоштовний. До Львова, а звідти в Польщу переселенців супроводжують волонтери.
На відправлення потяга чекає і пані Ольга. Каже, 3 роки під ворожими обстрілами похитнули її здоров'я. Але якби не російський терор, рідний дім не залишила б.
Ви знаєте, подалі від обстрілів. Найголовніше. 3 роки вже нас оце так туди-сюди, а зараз почалися ще оці дрони літати, то дуже страшно. Сусідів і нас уже, в мене вже вікна позабивані, вже там і все, і стекла побиті.
На пероні зі своїми рідними прощається і пані Тетяна. Каже, вже сумує та трохи нервує перед далекою дорогою.
Щоб все хорошо закончилось. Дорога, щоб удачна була, щоб приїхали, щоб везде нас зустрітили, щоб ми не стояли, язика не знаємо, <laughs> що куди де.
Попереду у переселенців майже 2,5 тисячі кілометрів дороги. Волонтери у Фінляндії відвезуть українців до місць розселення, допоможуть з оформленням виплат та документів. А проживати там наші земляки зможуть щонайменше до закінчення повномасштабного вторгнення. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.